Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За місяць після звільнення з посади начальника Херсонської М В А Романа Мрочка, його родичі придбали великий маєток у передмісті Києва, вартість якого може сягати п'ятсот тисяч доларів. В ході моніторингу майнового стану родичів Мрочка ми з'ясували, що мати та батько експосадовця наприкінці травня дві тисячі двадцять п'ятого року придбали великий будинок та дві земельні ділянки у селі Петропавлівська Борщагівка. Третьою співвласницею будинку є Ірина Григоренко. Будинок на вулиці Травневій, одинадцять має загальну площу п'ятсот сімдесят дев'ять і чотири квадратних метри і займає дві ділянки. Його точна вартість невідома, хоча поруч продаються будинки по триста, триста п'ятдесят та навіть п'ятсот тисяч доларів. Йдеться в розслідуванні регіонального видання «Херсонщини Мост». Зокрема, будинок по сусідству, який трохи менший, зате візуально більш сучасний, ще й з басейном, продають за п'ятсот десять тисяч доларів, а схожий за дизайном та розміром будинок неподалік продають за чотириста двадцять тисяч. Мати Романа Мрочка Любов Іванівна вже володіє квартирою у Києві на проспекті Європейського Союзу, де її невістка Інна Мрочко зареєстрована як ФОП. Любов Мрочко станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік отримала п'ятнадцять тисяч гривень пенсії та мала новенький «Лексус». В тому ж році родина задекларувала купівлю квартири у Києві вартістю всього п'ятсот сорок чотири тисячі двісті шістдесят гривень, тієї самої, де зареєстрований ФОП Інни Мрочко. Ця квартира знаходиться у Ж К Варшавській, де квартири коштують набагато дорожче.